Комплекс для зміцнення шиї та позбавлення її від зажимів. Вправи для шиї повинні виконуватись дуже обережно. Робіть рухи плавно, починаючи з маленької амплітуди. Не припускайте болю і зажимів. Перша вправа. Голова прямо, маківка підтягнута вгору, плечі розслаблені. Робимо нахил головою вперед, потім відводимо її назад. Рухи плавні, дихання спокійне. Не припускайте заломів в шиї. Закінчуємо і розслабляємось. Наступна вправа. Нахили голови вправо та вліво. Маківка дивиться вгору, плечі розслаблені. Голова рухається в одній площині. Вона не робить нахилів вперед і назад, не скручується. Виконуємо вправу в комфортному темпі. Плечі розслаблені, дихання рівне. Закінчили, розслабилися. Третя вправа. Витягніть маківку вверх. З цього положення повертаємо подборіддя до лівого плеча, а потім до правого. Як завжди, починаємо з маленької амплітуди, поступово трошки її нарощуємо, але не доходимо до свого максимуму.
Наступна вправа протипоказана при зміщенні хребців шийного відділу. Уявіть, що ваше підборіддя лежить на листі паперу. Малюємо підборіддям маленьке коло радіусом приблизно 3 см. Поступово і дуже обережно збільшуємо амплітуду цього кола. Робимо спочатку в одну сторону. Будь ласка, не перевищуйте свої можливості. Розслабтеся і зробіть вправу в іншу сторону. Закінчили, розслабили шию, плечі, спину. Вирівняйте подих. Наступна вправа також протипоказана при зміщенні хребців шийного відділу. Робимо кругові рухи підборіддям таким чином, ніби ми хочемо зачерпнути повітря. Починаємо з маленької амплітуди, підборіддя вверх, вперед, вниз і вихідне положення. Як завжди, рухи м'які, відстежуємо свої відчуття.
Наступна вправа. Маківка постійно тягнеться вверх. Описуємо маківкою коло, починаючи з мінімальної амплітуди. Так, ніби малюємо на стелі невеличке коло. Поступово трохи збільшуємо амплітуду. Спочатку робимо в одну сторону. Зверніть увагу, ми ніколи не припускаємо глибоких наклонів голови ні в які сторони. А тепер поміняйте напрямок рухів. Закінчили, розслабилися. Далі ми з вами виконаємо елементи постізометричної релаксації для шийного відділу. Ці елементи зміцнюють м'язи та знімають м'язові затиски і напруження. Долонь над вухом, тиснемо головою на долонь, долонню на голову. Створюємо протидію. Розслабили шию, нахилили голову в протилежну сторону. При виконанні цих вправ дихання рівне, спокійно і його не затримуємо. Робимо вправу в іншу сторону. Розслабляємося.
Вправи на задню і передню поверхню шиї. Долоні на потилицю, тиснемо головою на долоні, долонями трошечки тиснемо на голову. Створюємо протидію. Дихання рівне, спокійне, плечі не підтягуємо. Закінчуємо, розслабляємо задню поверхню шиї, нахиляємо голову вперед, можемо трошечки допомогти собі руками. Тепер складаємо долоні на лоб і тиснемо лбом на долоні. Створюємо супротив долонями. Розслабляємо передню поверхню шиї. Закінчуємо, розслабляємось. І ще одна вправа постизометрії. Долонь на підборіддя. Повертаємо голову трошечки вбок. Створюємо протидію. Поверніть голову в протилежну сторону. Розслабте м'язи шиї.
І зробимо цю вправу на другу сторону. Закінчили вправу, закінчили наш комплекс. Я вам дякую за увагу. Виконуйте вправи регулярно і не поспішайте збільшувати кількість повторень і амплітуду рухів. Ваша шия стане міцною і здоровою. В описі до відео буде посилання на додаткові вправи для шийно-грудного відділу хребта. Дякую за увагу, будьте здоровими, до побачення!